Ротавірусна інфекція – це захворювання, на яке часто хворіють діти шкільного та дошкільного віку. Чим менша дитина, тим складніше протікає захворювання. Тяжкість самого стану обумовлена наявністю діареї та блювання у дітей, яке призводить до зневоднення організму. І чим менша дитина, тим складніше дитину відпоїти. А якщо цей стан ще супроводжується циклічним блюванням, то це стає взагалі неможливим. Тому такий стан при ротавірусній інфекції часто потребує госпіталізації. Ротавірусна інфекція, вона дуже контагіозна, передається через предмети побуту, їжу, при недотриманні правил гігієни. Вчасна вакцинація двома дозами ротарікса або трьома дозами ротатека допоможе запобігти тяжких форм захворювання. Ця вакцина вводиться через рот, вона максимально безболісна, має приємний смак, і діти дуже добре переносять це щеплення. Тому, будь ласка, не зволікайте, захищайте дітей від небажаних наслідків. Якщо відчуваєте, що потребуєте на допомогу та бажаєте записатись на консультацію, будь ласка, звертайтеся.